Суд над перевізником. Сумська міська рада позивається проти ТОВ «Сумипастранс». двадцять другого грудня відбулося перше слухання. Точніше, мало б відбутися, бо відповідач або його представник до зали суду не з'явився. Мовляв, на цей же час мав бути присутнім в іншому залі суду. Повідомив про свою відсутність письмово.
Прошу суд відкласти розгляд справи, призначений на десяту годину, в зв'язку з прийняттям участі представника відповідача Цимбала в розгляді справи, призначеної Сумським окружним адміністративним судом на дев'яту тридцять. Я вважаю, щоб це перше у нас засідання, щоб захистити все, все-таки всі права були захищені, ми відкладемо, відкладемо слухання справи.
Тож засідання перенесли на п'ятнадцяте січня. При цьому на підході ще кілька справ про розрив договорів. Зокрема, з П П «Запорожець» та «Согор» за події, що мали місце в Сумах тридцятого листопада, а також першого і четвертого грудня за невиїзд на лінію.
Это социальная услуга, и поэтому отношение к этому должно быть э, э, сверх, может, повышенные обязательства и ответственность тех людей, которые занимаются перевозками. То есть я еще раз хочу подчеркнуть, что это не способ давления, это реакция на те события, которые были. Но если перевозчики переходят на другой уровень отношений с владой, сотрудничества и понимания, то, соответственно, этот процесс может быть приостановлен.
Судяться у свою чергу з владою і перевізники. Щоправда, поки програють. дев'ятнадцятого грудня Зарічний районний суд міста Суми відмовив позивачу П П «Запорожець». Той позивався, аби відмінити рішення виконавчого комітету від першого грудня про тариф на перевезення у дві гривні як необґрунтовану.
Як ви до цього ставитеся? Чи будете подавати апеляцію?
Нормально ставлюсь.
А чи будете подавати апеляцію?
Буду.
А коли це буде? Коли збираєтеся це робити? Алло?
Не знаю.